Мотоспорт, малювання, музика, письменництво, менеджмент – це тільки частина захоплень, які мав Ладо Гегечкорі в цивільному житті. Усе поставила на паузу повномасштабна війна.
Я прокинувся о 4:00 ранку, зібрав речі, попив чаю, попрощався з батьками і з своєю дівчиною і пішов в військкомат.
У військкоматі Ладо направили до 207-го батальйону територіальної оборони, який брав участь в обороні Києва.
У нас було два гранатомети РПГ, з яких, в принципі, ну, по танках особливо не працюють. В основному була стрілецька зброя, тобто ми всі були без 5 хвилин смертники.
Та це не завадило добровольцям ефективно затримувати диверсантів. Частина батальйону прикривала танки в Ірпені.
На той час це було просто, знаєте, збіговисько таких дуже різних людей з дуже різним рівнем розуміння військової справи, там, володіння зброєю, тими чи іншими навичками. І якось так спочатку, ну, це виглядало трошки комічно, якщо чесно. Але згодом, ну, ти розумієш, що якщо людина прийшла у військо добровольцем, то це щось каже про її внутрішні якості, да, як мінімум. І, значить, в неї є вмотивованість.
Після звільнення Київської області батальйон Ладо відправили на кордони з Білоруссю. Та військовому хотілося брати активнішу участь у захисті батьківщини, тож він перевівся до 3-ї штурмової бригади і вже наприкінці зими тримав оборону під Бахмутом.
Якийсь час ми тримали оборону в районі Білої гори, і нашими опонентами були рязанські ВДВ. Вони завжди діяли максимально обережно, тобто ці м'ясні штурми там вагнерівців або шторму Z – це трошки не про них. Підходили по посадках, дуже влучно стріляли, тобто вже знаючи наші позиції, вони били зі снайперською точністю, з гранатометів, з АГС, з СПГ, взагалі зі всього, що в них було. Періодично по нас працювали і танки, і важка артилерія.
Попри це, військові вдало відбивали атаки росіян і відвоювали кожен окупований метр української землі. Під час одного зі штурмів Ладо отримав складне поранення.
Почув постріли, побачив, як вилітають порохові гази, зрозумів, що мене поранило в ногу, і насправді мене дуже швидко евакуювали. Тобто, попри те, що це були просто страшні чигіря, ми були як американські рейнджери в джунглях Індокитаю. <laughs> От, хлопці спрацювали дуже швидко. Ніхто там не лежав до вечора з простреленою ногою. По-перше, оператор нашої бойової машини М113, він підлетів набагато ближче, ніж мав. Попри те, що вся дорога прострілювалася, і ми розуміли, що їхні птури працюють по нашій техніці, мене швидко погрузили і евакуювали.
Того дня бригада Ладо здійснила штурм висоти і відвоювала більше території під Бахмутом, ніж сподівалася. Та кожна перемога має свою ціну.
Загинув командир моєї групи, і один з тих хлопців, які мене евакуювали, Його зняв снайпер. Це я до чого? До того, що буквально кожні 100 там, або 10 метрів нашої відвойованої території вони политі не лише ворожою кров'ю, а й кров'ю наших бійців.
Самого Ладо доправили в лікарню з травмою лівого стегна, з відкритим уламковим переломом стегнової кістки.
Ті лікарі, які робили мені першу операцію, тобто вкручувалася система зовнішньої фіксації, це таке залізяче, яке частково в самій нозі, а частково воно з тебе стерчить.
Це апарат зовнішньої фіксації, який урятував ногу Ладо. Такі системи до прифронтових шпиталів доправляє Міжнародний благодійний фонд «Здоров'я українського народу».
Національна служба здоров'я України, на жаль, не поза минулого року, 21-го, не могла передбачити таку кількість травм. І, відповідно, не було виділено бюджети, які минулого року мали би використовуватись для закупки цього ортопедичного металу, так званого, який є дороговартісний. Пластини, імпланти, шурупи, ендопротези. Не були на це виділені кошти.
Так, минулого року фонд заснував проєкт «Врятуй кінцівку», у межах якого забезпечує медзаклади ортопедичним металом та ендопротезами. Усе, аби запобігти ампутаціям.
Ми щоденно приблизно рятуємо від 10 до 50 кінцівок. Є операції прості доволі, які тривають там до півгодини-години, а є операції складні, які тривають там 3, 5, 6 годин. Є пацієнти, яким потрібна одна операція, є пацієнти, яким потрібно 2, 3, 4, 5 операцій, але врешті-решт в 98% ми зберігаємо кінцівки.
Інтерв'ю з Ладо ми записали через 2 дні після операції, яку йому провели у Києві в межах благодійного проєкту.
Виявилося потім, що на рентгені була картинка одна, на практиці вона була трошки інша, тому що куля влучила буквально з 15 метрів. Це був дуже такий близький стрілецький контакт, і кістка, найтовстіша кістка в тілі, вона була роздроблена на набагато більшу кількість скалків, і зібрати їх всіх було реально важко, але лікарі явили чудо і дійсно все дуже і дуже круто забрали.
Отримати допомогу можуть як військові, так і цивільні. Для цього необхідно заповнити анкету на сайті «Врятуй кінцівку». Там само можна підтримати проєкт донатами. Мета благодійної ініціативи – у найближчі кілька років врятувати щонайменше 15 тисяч кінцівок.